Є в мене одна дуже гарна замовниця. Я робила для неї намисто і сережки з ларвікіту. Тепер вона захотіла ще браслетик. От на цьому браслетику я вам і покажу, як кріпити отой гарний замочок. За основу браслету я взяла тросик. Він не тоненький, міцний, чи то нуль чотири, чи то нуль п'ять товщина. Бусини величенькі, дев'ять з половиною міліметрів кожна. Ще мені потрібні дві бусини гематиту. Вони гармонійно впишуться по краях браслету біля замочка. А ще між бусинами я додам маленькі металеві бусиночки. Ще знадобляться стопорні бусини. Отже, між кожною великою бусиною я ставлю маленьку металеву бусинку. Напишіть мені в коментарях, чи доступно я пояснюю, чи все вам зрозуміло. Але перед великою крайньою бусиною замість маленької металевої бусини має бути дві стопорних бусини. З одного краю так і з іншого краю так. Тепер діло дійшло і до замочка. В кожній його частині, як ви бачите, є по два отвори. Тросиком треба в один отвір зайти, а в інший отвір вийти. Точніше буде навіть сказати, повернутись назад через інший отвір.
Ну і далі підтягнути бусини всі до замочка. Близенько, плотненько, щоб ніяких там пустот не було між бусинами і замочком, щоб все прилягало одне до одного. Тепер, коли потрібна кількість бусин у нас набрана, з іншого боку відрізаємо тросик, залишаємо запасик собі, щоб було зручно, і будемо одягати другу частину замочку аналогічним способом. Стопорні бусини, або ще їх називають крімпи, треба затиснути міцненько так, надійно. Браслетик готовий і завтра поїде до своєї власниці. І буде їй надійним захистом, тому що ларвікіт – це камінь, який відштовхує від людини негативну енергію, вчить терпінню і може підтримати, коли потрібне досягнення мети. Допомагає нам приймати раціональні і тверезі рішення, які не засновані на емоціях. Ларвікіт може допомогти із проблемами у навчанні. Він може бути використаний для лікування шкірних захворювань і підвищення життєвої сили і молодості. Допомагає при відновленні після інсультів та покращує функції мозку. Він очищає тканини організму та гармонізує обмін речовин, заспокоює нерви, охолоджує гарячі голови і знижує артеріальний тиск. Ларвікіт – це камінь захисту і заземлення. Він стимулює внутрішнє бачення і посилює екстрасенсорні здібності. Він дозволяє нам бачити минуле і навіть може нейтралізувати і відмінити заклинання.